У суботу, 16 квітня, у мікрорайоні Рокитного прибирали та облаштовували майбутній парк відпочинку. Кар'єр колишнього цегельного заводу, де більш як півстоліття тому видобували глину, поступово набирав пристойного вигляду. Зранку тут зібралися місцеві жителі із граблями, лопатами, бензопилами. Ідея облагородити кар'єр та створити зону відпочинку виникла ще років 5 тому, каже голова комітету самоорганізації населення номер 3 Анна Чумаченко.
Ініціатива зробити, упорядкувати парк, ну, вітає у нас отак у воздусі, ну, років 5 не менше. Ви знаєте, і починали, і не починали, і завжди щось заважало, але ж, видно, так звише розпорядилося, все, прийшло время почати, і ось почали.
Добре починання підтримала міська влада. У суботнику були задіяні усі комунальні служби Прилук – послуга, міськсвітло, Прилуки тепловодопостачання, Прилуки житлобуд. Працювала важка техніка, яка вивозила сміття та зрізані гілки і стовбури дерев. Та головна робоча сила – це люди. Вони активно відгукнулися на пропозицію створити зону відпочинку і йшли сюди цілими сім'ями. Микола Рожко, депутат Прилуцької міської ради, який все життя мешкає у мікрорайоні Рокитного, добре пам'ятає часи, коли у цьому кар'єрі проводив своє дозвілля.
В цьому місці його називалось кар'єр кирпічного заводу. Кирпічний завод номер 1. Ми починали своє дитинство. Ще колись там, коли кирпічний завод працював, свій час школярами ми приходили сюди заробляти трошки грошей. Тобто допомагали дорослим грузити кирпич на машини, займалися, тобто на сушки, на гамовки працювали, тобто розкладали в тележках кирпич. Потім з часом тут була, як історія, тут була будівельна контора, будівництво заводу «Білказин». Потім все закрилося. Ну і на сьогоднішній день, слава Богу, що у нас з'явилося таке бажання відновити, хоч трошки прикласти своїх зусиль для того, щоб тут стало краще. Чому? Тому що тут в цьому кар'єрі провело декілька поколінь дітей. Тобто ми тут картошку пекли, костри палили, землянки рили, купалися, бо тут раніше були озера, тут були родники, і вода текла з кирпичного заводу, там технологічна вода, і вона тут оставалася. Рибачили, ну, всього було в дитинстві.
Родина Рожків однією із перших підтримала ідею облагородити колишній кар'єр, тому і взяла на себе левову частку організаційних робіт.
Сьогодні особливий день, бо суботники проходять по всьому місту, їх дуже багато і це дуже приємно, але мені приємно те, що в рідному мікрорайоні на Рокитному зібралося так багато людей, так багато бажаючих зробити свою справу, якнайкраще відновити, не відновити, а створити парк відпочинку в бувшому кар'єрі, в якому в свій час добували глину. Тут колись знаходився кирпичний завод, і <clears throat> було вирито таке місто, в якому, в принципі, є можливість створити парк.
Голова комітету з організації населення звернулася і до мене, як до депутата міської ради, і до багатьох комунальних підприємств з проханням допомогти їй в цьому. І я залюбки відгукнувся на цю справу. Сьогодні ми знаходимося тут, сьогодні ми прибираємо. Слава Богу, що погода дала нам таку можливість, бо вчора цілий день лив дощ, сьогодні сонечко. Бог змилувався над нами, і ми все ж таки робимо свою справу. Не як депутат, а як директор підприємства, на якому я працюю, надав можливість це техніку, бензопили, надав можливість, тобто деякі матеріали для того, щоб прибирати.
Участь у суботнику взяла уся дружня родина Рожків. Наступництво поколінь – яскравий приклад згуртованості та впевненого шляху до поставленої мети. Батько, мати, син, онуки – три покоління об'єдналися і працювали на благо рідної малої батьківщини.
Ми прийшли сюди з татом, бабусею, дідусем, щоб прибрати цей парк, тому що сміття – це загроза для природи.
Я повернувся в молодість свою, да? Чому? Тому що з'явилась можливість побувати тут. Часто проїжджав мимо, дивився, що зараз стало, але ж якось руки не доходили, життя воно таке швидке. Не оглянемося ми по сторонам, не бачимо, що навколо нас є такі місця, де можна прикласти свої руки. Ну і, до речі, дуже приємно те, що дуже багато людей відкликнулося. Я навіть не сподівався, думав, що буду я, там, ну, онуки прийдуть, там, Артем, там ще щось сюди. А бачите, людей дуже багато прийшло. І я тут бачу і депутатів міської ради, дивлюся, що тут працівники є, як вірно називається підприємство «Батьківщина», да? Стол «Батьківщина», тут підприємство, і просто сусіди найближчі. І кожен знаходить свою справу. Тобто хтось корисно для себе використовує, там вирубають старі десь дерева, але ж одночасно і дрова хтось заготовляє для себе. І воно користь дало всім. Ну, воно об'єднує наше ціле покоління. Чому? Тому що я тут зустрічаю дітей моїх друзів, які сьогодні працюють зі своїми дітьми. Тобто вже сьогодні тут три покоління, тобто моє покоління, мої діти і наші онуки, вже вони отут ходять рядом з нами. Тому приємно, що життя продовжується.
Микола Васильович та Артем Миколайович Рожки разом із членами своєї сім'ї напрочуд відповідально ставляться до будь-якої справи, тому і особливою честю для себе вважають допомогу рідному мікрорайону.
Основну львіну частину всіх цих робот взяв на себе Артем Миколайович, бо ми на протязі вже півмісяця постійно були проведена робота щодо підготовки. Буквально на цьому тижні Було виконано роботу для того, що змогла заїжджати техніка вниз. І це справа не одної людини.
Всього у суботнику з облаштування парку відпочинку взяло участь близько сотні жителів Рокитного, дорослих і дітей. Усіх робітників родина Рожків запрошувала на гостину – справжній український куліш. Роботи ще досить, тому активісти зупинятися не збираються. Зовсім скоро колишній кар'єр перетвориться на сучасну паркову зону. Тут ще й висадять молоді берези, які також уже придбали батько та син Рожки.